Це є друга міжнародна акварельна виставка, яка відбувається в галереї. Перша виставка була жіноча, де приймало 8 жінок, прекрасних акварелісток. Це нас надихнуло створити нову виставку. Звичайно, нам дуже завадив локдаун, але ми щасливі, що все-таки за 2 роки ми знову вийшли на сцену і показали 45 робіт 12 прекрасних акварелістів. 6 акварелістів є з інших країн.
Цього разу в нас в виставці взяли не лише жінки участь, у нас є прекрасні чоловіки-акварелісти. Плануємо наступні роки продовжувати традицію акварельну.
Я не досягаю такого рівня, який тут є. А взагалі мене тішить те, що я тут є.
Як на мене, це дуже прекрасно, коли роботи різні, не однотипні. І цю різноманітність і різнобарвність якраз ми сьогодні і побачили. І це прекрасно. Це радіє серце, я радію, що у Львові є чудові акварелісти, і за кордоном живуть українці, які неймовірно красиві акварелісти.
Я в дикому захоплено з таких акварелів різноманітні, і мені дуже подобається.
Це вишукане мистецтво, мабуть, живопису. Воно не кожному дається. Це дуже вередлива акварель, живопис. Я дуже дякую, що я сьогодні присутня в такому шалі мистецтва.
Тяжко когось виділити, тому що кожен має свій настрій, кожен має свій кольор, свій дух. І це прекрасно.
Тут є такі роботи, які абсолютно випадають з того контексту, який ми звикли бачити, що вони є акварельними. Мені найбільше сподобались роботи це молодої художниці Наталії Кучабської.
І мені дуже приємно, що мене запросили на цю виставку, оскільки, власне, тут зібралися дуже відомі і дуже популярні світові майстри і майстри українські художники. І я дуже вдячна організаторам, особливо Зоряні Мірус, і дуже дякую також пані Галині Отчич за високу оцінку моїх робіт і за запрошення прийняти участь в такій фантастичній події.
Враження набираються ще. Я оглядаю уважно і наповнююся. Як завжди, акварель, вона така є вільна, вона така легка, вона така багатозначна, що треба подивитись не один раз і доповнити враження ще і ще.